Програма Women for the Future дуже вчасно появилася в моєму житті, і я потрапила в спільноту однодумців. Тобто не я одна така в пошуках роботи, в пошуках можливостей для самореалізації. І те, що поруч є більш досвідчені жінки, які готові ділитися своїм досвідом. Мене звати Юля, мені 28, я працюю в організації Greencubator в проєкті «Кліматичні інноваційні ваучери» на посаді асистентки проєкту. До 25 років я встигла отримати технічну і економічну освіту, попрацювати на посаді проєктантки енергоефективних систем вентиляції, опанувати сферу місцевого самоврядування, попрацювати в громадському секторі, а також постажуватися в апараті Верховної Ради України. І я зрозуміла, що самореалізація – це один із основних пріоритетів в моєму житті. Я потребую самореалізовуватися в різних сферах, в різних проєктах і не зупинятися на одному місці. І десь в той момент я теж жаліла за тою версією Юлії, якій там було років 22, яка не боялася змінити сферу діяльності, не боялася переїхати в інше місто і все почати з нуля. Я натрапила на програму Women for the Future на сайті Happy Monday. Коли я вже зареєструвалася на цю програму і отримала підтвердження, що так, я, власне, маю можливість бути в ролі менті і отримати підтримку більш досвідченої менторки, я була безмежно рада. Я знала, що власне, це буде як один із ключів до мого професійного зростання, оскільки в моєму професійному середовищі я не мала змоги поспілкуватися з більш досвідченими людьми, які б зі своєї сторони могли б дати пораду, яку я на той момент потребувала. Галина завжди говорила: пробуй, немає різниці, там, який в тебе досвід, який попередній бекграунд, бо ніколи не буде ідеального моменту. Завжди будуть якісь перепони, а тобі варто пробувати шукати себе. Ми з нею оновили моє резюме, оновили профіль LinkedIn. Я паралельно подавалась на різні вакансії, отримувала позитивні відгуки, але ці роботи вимагали переїзду в Київ, що, на жаль, на цей момент було для мене не в пріоритеті. Але так трапилося, що наприкінці травня я отримала офер від громадської організації Greencubator, які, власне, максимально закривали всі мої запити, які я хотіла отримати в своїх кар'єрних змінах. Я дуже рада, що я себе знайшла і маю можливість зараз в цій організації реалізувати свій потенціал.
Програма Women for the Future дала мені віру в те, що поруч є люди, які готові тебе підтримати у будь-який момент твого професійного розвитку. Щиро, без нав'язування, без якихось повчань, без супроводу за ручку, а вони тебе наснажують, вони діляться відверто, як тобі можна стати кращою версією себе, як знайти в тому світі і в вирі можливостей саме ту можливість, яка допоможе тобі стати собою і максимально розкрити свій потенціал. Моя основна порада до жінок, дівчат, які прагнуть самореалізації, але ще не можуть знайти свій шлях, це, власне, звіряйтеся зі своїми цінностями. І цінності вам підкажуть цей шлях, а поруч точно знайдуться люди, які зможуть підтримати. Дайте собі шанс трансформувати своє життя так, як ви цього хочете, а не так, як вам говорять зробити інші.